Як гарно в осінньому лісі! Повітря свіже і наповнене ароматами опалого листя. Жовті, червоні, пурпурні і помаранчеві листя тихо кружляють в повітрі і падають на землю. Але не чутно в лісі птахів. Багато полетіло на південь, в теплі країни. А чому ж птахи відлітають від нас? Причиною відльоту є не холод, а голод унаслідок зменшення кормових запасів. Восени зникають комахи, втрачають зелене вбрання рослини, та й часу, щоб знайти щось поїсти, у пташок обмаль, адже зимовий день короткий, а ніч довга. Перед тим, як відлетіти, птахи довго кружляють у піднебіссі, роблячи коло за колом. В такий спосіб вони вибирають собі вожака, лідера, який би повів їх у далеку дорогу. А мені здається, що кружляючи над певною місциною, вони ще й прощаються з нами, зі своїм гніздом. Бо хто зна, яким буде той шлях спочатку туди, а через півроку назад. Перелітні птахи відлітають на південь не всі разом і не в один і той самий час. Відліт у теплі краї триває з кінця літа до кінця осені. Першими відлітають птахи, що харчуються комахами. Першими відлітають стрижі. Трохи пізніше ластівки. Потім дрізд, вивільги, зозулі, шпаки, граки, жайворонки. Потім відлітають зерноїдні птахи, чижі, вівсянки, зяблики, великі птахи, чаплі, журавлі, лелеки. В останню чергу відлітають водоплавні качки та дикі гуси, коли річки та ставки починають покриватися скоринкою льоду. Деякі види птахів здійснюють перельоти вдень, Ластівки, жайворонки, зяблики, синиці, лелеки. Деякі лише вночі – кропив'янки, очеретянки, вільшанки, мухолівки. Але більшість птахів мігрує і вдень, і вночі. Гуси, качки, журавлі, кулики, дрозди. Залишається лише сподіватись, що назад пташки обов'язково повернуться живими і здоровими. Ми їх обов'язково будемо чекати.